Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося, ставимо лайки і коментуємо ціни, які у вас на борщовий набір або так по ринках. Зрівняємо, подивимося, як у нас ціни на овочі, фрукти. А зараз е, хочу вас в першу очередь, так як сьогодні дванадцятого січня, е, в моєї невістки день народження, е, юбілей, так що, доню, поздравляю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і многая літа. Щоб завжди була щаслива, весела і здорова. І це в мене такий був постійно такий, знаєте, з ринку Великій Копані давним-давно я свою рідню поздоровляв, і хто забажав, я поздоровляв з днем народження. Так і в мене вийшло. І сьогодні, дванадцятого січня, як я вже говорив, почну з борщового набору. Картопля, зараз мороз, у нас мороз був. Переважно, коли мороз, менше показують, як то товар, і він дорожчає. Це на постой було, щоб ви знали, я це пам'ятаю по ринках, так як я часто їздив у нас на ринку, великих Копані були, ринок великий, морози, все сховане, тому що замерзає, як у нас морози двадцять було днем, то, то считайте, воно нічого не витримає, воно все замерзне. Тому ховалося в контейнерах теплих, і вони лежали, поки, ну, падали або давали у машини, але ціна вже друга. Так, як взяти картопля вже від п'ятнадцяти до двадцяти. Це день може попасти, що ще взяти. Розумієте, залежить, яка, звичайно, картопля. Капуста чотирнадцять шістнадцять, морква дванадцять чотирнадцять, буряк дванадцять чотирнадцять і цибуля дванадцять чотирнадцять. Це одинаково йде. А от е, часник від ста до ста сорока. Теперка, е, так як я завжди е, говорю в своєму відео, коли я ціни говорю, е, про ціни на ринку, це гуртові, е, щоб допомога нас е, солдатам, нашим воїнам, які нас захищають. Так як на всіх я не можу, як то говориться, а наші підписники, і хоч хто скільки може, будь ласка, хлопцям в сорок першій окремій механізованої бригади Мавіки, вони дуже просили, вони навіть переслали для Яріка Мазура їхній прапор їхньої частини. Так що я з ними маю контакти, постійно з ними переписуюсь, хлопці багато херсонських, і передають привіт. Сашко, привіт теж, він знає, що він дивиться мене ще, ми знайомі з Копанів, з Великих Копанів, це був ринок такий.
І зелень: кінза сто вісімдесят триста, кріп сто сорок сто вісімдесят. Тут я говорю і наші ціни, але переважно це є заграничне все. М'ята триста, петрушка сто сорок сто вісімдесят, розмарин триста чотириста, рукола сто тридцять сто сімдесят, салат сто сорок сто вісімдесят, салат Лоло Росо сто вісімдесят двісті, цибуля зелена сто п'ятдесят, шпінат сто вісімдесят двісті двадцять, порей сорок п'ять, корінь селери сорок п'ять, помідор тепличний шістдесят п'ять вісімдесят, чері вісімдесят сто, петрушка корінь п'ятдесят п'ять, перець дев'яносто сто двадцять, це червоний, типу Геркулеса, огірок від шістдесяти до вісімдесяти, це гладкий. Капуста червона качана двадцять двадцять п'ять, цвітна сто сорок, імпортна, савойка тридцять, пекінка п'ятнадцять двадцять, бро сельська сімдесят, брокколі сто тридцять сто п'ятдесят, кабачок сімдесят п'ять, гарбуз кашовий тридцять і баклажан сто десять. Це ціни на овочі, на овочі, фрукт, на фрукти. То есть. Зараз я по овочах, по фруктах пройдуся. Це були на овочі. Апельсин і по зелені. Апельсин п'ятдесят п'ять вісімдесят п'ять, банан ящик тисяча двісті, виноград вісімдесят п'ять сто двадцять, горіх ядро двісті, гранат вісімдесят п'ять, груша наша двісті сорок, двісті, ой, двадцять сорок, яблука тринадцять двадцять, лимон шістдесят вісімдесят, мандарин шістдесят п'ять сто десять. По груші скажу, що імпортна більше сотні. Одна в одну це однорядка зроблена, непогані на вигляд, але вони набагато дорогші. Ще раз говорю, помагаємо нашим е, воїнам. Я таку знайшов, як мені сказали, рекламу, це я е, знайшов, е, що помагаємо, це буде не як, а буде наше як в обов'язку з тим, хто сидять в окопах. А наш це буде обов'язок, а не милосердність чи ще що-небудь. Тому що хлопці, які дійсно в окопах, треба їм набагато помочі. Так як нас допомагає світ, звичайно, будете говорити, хто в чому прав, не прав, але кожному своє. А ми допомагаємо. Ми кожен місяць від свого каналу. І плюс, дякуючи вам, ми теж допомагаємо хлопцям. Так що дуже вам дякую, дуже дякую. Питаєте, гроші йдуть прямо, як то говориться, командиру, ну там, коротше, хлопцю, який займається по мавіках. Це казали їхні очі. Так що всім привіт.
Як то кажеться, всім здоров'я, України перемоги і слава Збройним силам України. До побачення!